У мене був чинний контракт з «Динамо», я мав з ними їхати на збори, але там в останній момент щось не вийшло, і потім мені агент запропонував Кривбас варіант. Я зразу погодився, тому що це дуже хороша команда з амбіціями, дуже радий сюди приєднатися. Знав, що тут тренер такий емоційний, заряджений, постійно на перемогу, що команда дуже хороша, хороший колектив, і я з радістю зразу сказав агенту, що хочу сюди прийти. Мене дуже гарно прийняли зразу, так що ніяких проблем не було. Зразу влився в колектив і працюю. Я граю лівого защитника, але можу ще правого теж зіграти без проблем. Дуже-дуже хороші умови для тренувань, для відновлення. Все на найвищому рівні. Зараз по чуть-чуть набираю форму і планую доказувати і все робити, щоб Кривбас перемагав. Кривбас – це ми!